А ти знаєш, чому ти так довго йдеш до своєї цілі? Поясню на своєму прикладі. Я багато років не могла пробити свою фінансову стелю, маючи свій бізнес і працюючи на себе. І ні, не тому, що я мало працювала чи неправильно щось робила, а тому, що я постійно хотіла все зробити якнайшвидше. Постійно поспішала за своєю уявною цифрою на карті, і будь-який відпочинок супроводжувався самобічуванням, мов краще б гроші заробляла, а не байдики била. І знаєш, коли я реально заробила більше, коли перестала поспішати і думати лише про кінцеву ціль. Знаєш, коли стаєш жадібною до часу і живеш з думкою, що відпочинок – це зупинка, яка віддаляє від тебе бажаний результат, то, повір, завжди буде ставатися якась лажа, завжди буде мало енергії і ніколи не буде легких грошей. Так от, якщо ти реально хочеш швидше отримати бажане, чи, наприклад, похудати, чи більше заробити, то потрібно навчитися фокусуватися на моменті тут і